Вітаю! Сьогодні будемо говорити про мир по телефону. Минулого тижня говорили про стамбульські очікування. І дійсно очікувань було багато, чекань. Чекали Путіна, то не чекали Путіна, то чекали підсумків. А після цього почали чекати телефонної розмови. І ці очікування були дуже високими. Як і перед п'ятнадцятим травня, перед зустріччю в Стамбулі, інтрига трималася дуже напруженою. Вирішальний тиждень у ході війни. Так заявила в очікуванні телефонних перемовин Трампа з Путіним президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Очікування були дуже стримані, оскільки попередній тиждень показав, що до чого. Обнадійливим, щоправда, був телефонний дзвінок Трампа президенту Зеленському. Буквально перед розмовою Трампа з Путіним. Очевидно, що це мало трохи заспокоїти українську сторону, принаймні, і дійсно Трамп цікавився, що ж сказати Путіну. Президент Зеленський наші думки доніс. Треба сказати про припинення вогню, треба сказати про посилення тиску і треба не приймати рішень про Україну без України. Нібито нічого нового, все це вже було. Більше того, напередодні цієї телефонної розмови Трамп говорив із Зеленським, і з європейськими лідерами. І саме про це говорилося, про припинення вогню і про санкції. Чекали, що так і буде. Але сталося не так. Весь світ чекав повідомлень і перших реакцій. І ця перша реакція була від Трампа. Я вважаю, що розмова пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього обговорюватимуться між двома сторонами, тому що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знатиме. Такий висновок зробив е, безпосередній учасник цієї телефонної розмови, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Е, звертає увагу еволюція поглядів, думок і оцінок Трампа. Якщо пригадуєте, до обрання і одразу після виборів Трамп був налаштований на те, щоб домогтися миру за двадцять чотири години.
Потім, вже в березні, йшлося про припинення вогню на тридцять днів. І на це Україна погодилась. Потім прямі переговори, до яких він е, схиляв президента Зеленського і Україну тиждень тому. Потім висновок Трампа про те, що без його особистої зустрічі з Путіним нічого не буде. Аж нарешті після телефонної розмови, правда, не зустрічі з Путіним, він заявив, що домовляйтеся самі. Сторони, тобто Україна і Росія, мають домовлятися самі. Після цієї ж розмови Трамп, як і обіцяв, зателефонував Зеленському. Більше того, до цієї розмови підключилися деякі європейські лідери. Макрон, Мелоні, Стубб, Мерц, фон дер Ляєн. Президент Зеленський сказав тоді так: «Я розумію, що президент Трамп вважає найважливішим прямі переговори між Україною і Росією. Це його позиція, і він її чітко продемонстрував. В сухому залишку він вважає, що саме російська сторона має подавати відповідні сигнали, як вони, як вони бачать можливе припинення вогню та подальші кроки, і їхнє бачення процесу. Отже ж, на думку Трампа, телефонна розмова знову була чудовою, але для України і для європейців ця розмова стала шоком. Мир по телефону. Так можна назвати цей тиждень. Телефонна розмова показала дуже важливі речі, які треба мати на увазі, і з цими висновками треба працювати далі. Замість припинення вогню і санкцій, які мали б бути головною темою розмови, у відповідь ми почули знову путінську мову про те і його вимоги про те, що країна-агресор хоче усунути першопричини повномасштабної агресії проти України. Першопричини. Тобто припинення вогню як таке – це вже не тема, а припинення вогню може бути поряд з іншими елементами усунення першопричин обговорено колись пізніше. Дуже яскраво можна представити і уявити собі цю телефонну розмову між Трампом і Путіним.
Трамп знову емоційно питає у Путіна: ти хочеш миру? А Путін у відповідь: хочу, хочу. А тут, як зараз у нас діти кажуть, Трамп такий: вірю, вірю. Знову вірить. Шкода, що незнайомий президент Сполучених Штатів Америки із школою Станіславського. І нема ніколи поруч у Білому домі, домі, хто б заперечив: не вірю. Нема таких. Шкода, що нема у президента Трампа імунітету від того, що еф ес бешникам довіряти не можна ніколи. Їм вірити не можна. А може навпаки, досвід спілкування Трампа з ввічливими людьми у Москві в буремні дев'яності роки підказує йому, що краще робити вигляд, що віриш. І він повірив. Краще послухати приємні слова про нового онука, про те, як люблять в Росії чи в Кремлі Меланію, про чудові перспективи торгівлі після війни, навіть про обмін ув'язненими. І такою чудовою була ця розмова, що обидва не хотіли першими її закінчувати. Просто ідилія. Ніби і справді вже нема війни, вже є мир, хоч і по телефону. І в цій телефонній розмові настільки був встановлений контакт, що Путін в серцях навіть поскаржився Трампу на українців, що вони наважилися, насмілилися перед священним днем дев'ятого травня запускати дрони, безпілотники по російських об'єктах. Серед інших, як потім розповів Трамп, все ж таки він знайшов можливість і час запитати у Путіна, коли той збирається припинити кровопролиття в Україні. Пряма мова Трампа звучить так. Я запитав, коли ми закінчимо цю криваву баню? Ця кривава баня, і я вірю, що він хоче її припинити, заявив президент Сполучених Штатів Америки. Зауважте, він каже «ми», але жоден з них не сказав, коли і як припинити. Після розмови був дзвінок Зеленському. До розмови приєдналися лідери європейських країн. Можливо, це і є головним результатом цієї телефонної розмови, на яку покладались такі великі надії. Трамп побачив єдність позиції України і Європи, і він вважав за необхідне поділитися з своїми враженнями від розмови з Путіним з усіма.
Щоправда, змісту було зовсім мало. Про припинення вогню зараз не йдеться, про нові санкції зараз не йдеться. Нехай вони самі прямо домовляються. А не вийде, то я, президент Сполучених Штатів Америки, припиню. Що він припинить, незрозуміло. Посередництво в чому? Його вже давно не видно. Можна зрозуміти, що далі буде відбуватися, але все це не точно. Мабуть, мають бути прямі переговори. І Зеленський вважає, що вони будуть за участю не тільки Російської Федерації, а також Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Великої Британії. З Москви таких сигналів поки нема. Отже, це знову не точно. Наступна зустріч може бути або знову в Туреччині, або в Ватикані, або в Швейцарії. Знову не точно. Всі можливості відкриті і всі вони обговорюються. Але це не головне, де. Головне з чим. А очевидно, що, як випливає з цієї телефонної розмови і з подальших тлумачень радників як Білого дому, так і Кремля, Росія має підготувати меморандум. В цьому меморандумі нібито мають бути викладені кроки до сталого миру. Зокрема, одним з цих кроків має бути і припинення вогню. Коли буде готовий цей меморандум, теж невідомо. Нібито швидко, але Кремль е, мовою Піскова заявляє, що ні, нема куди поспішати. Це швидко не робиться, бо треба говорити про всі деталі. Е, подивимось, як швидко і які деталі. Очевидно, що ми готові і будемо, не буде для нас несподіванкою, якщо в цьому меморандумі російському з'являться ті ж самі старі позиції, а саме усунення першопричин. Що є першопричиною для Москви, ми знаємо. Ця першопричина – саме існування України. З іншого боку, для нас першопричиною війни є сам Путін, його агресія. Тому ці позиції, напевно, не будуть включені в меморандум. Зато в меморандум будуть включені росіянами позиції про нові російські території. А чому вони російські? Тому що вони включені російською конституцією до складу федерації.
А при цьому українська конституція говорить про зовсім інше. Це теж треба включати до меморандуму, чи як з цим бути? Про що можна вести мову, якщо вихідні позиції про першопричини є абсолютно протилежними, радикально протилежними? Навколо чого будувати мир і мирні переговори? Очевидно, що це чергове коло е, матиме е, навряд чи вагомі результати. Очевидно, що повернеться все до того ж вихідного пункту. А вихідний пункт є простим і зрозумілим. Переговори мають вестися з позиції сили. Для того, щоб мати сили, Україна має отримувати зброю від наших партнерів. А щоб сила була підтверджена, потрібно посилювати санкції. Ті самі санкції, пекельні санкції, на які нібито дав згоду Трамп і про які дуже швидко забув і навіть не згадав в телефонній розмові з Путіним. То коли ж вони будуть? Що буде далі? Е, Трамп сказав, що під час розмови він відчув прогрес. В чому був цей прогрес, ми поки що не можемо зрозуміти. Е, Вчора у зверненні президент Зеленський заявив: на жаль, росіяни не дають сигналів щодо припинення вогню, і вони поки не готові війну завершувати. Отже, всі наші форми тиску, уся наша робота з партнерами заради тиску на Росію – це те, що абсолютно потрібне. Тиск і сила. Знову повторив президент Зеленський. Ми будемо чекати, що позиції України будуть посилюватись, тому що іншого поки нема. Поки позиція президента Трампа не зміниться, поки він не усвідомить, що е, треба тиснути на Путіна, іншого не буде. Володимир Путін не готовий припинити війну в Україні. Це очевидно багатьом спостерігачам, це очевидно для європейських лідерів, поки що не очевидно президенту Трампу. Ми про це від Трампа не почули. Далі Трамп вважає, що Путін хоче миру. І ми бачимо, які це бажання, і бачимо, що вони нічим не підкріплені.
Ми чекаємо, що Європейський Союз, європейські країни будуть запроваджувати нові санкції. Черговий пакет був введений в дію двадцятого травня. Це пакет, який вже був готовий. Зараз ситуація змінилася. Припинення вогню не відбулося. Ультиматум європейців Кремль проігнорував. Телефонна розмова Трампа з Путіним нічого не змінила. Отже, потрібні нові санкції. І ці, ці санкції треба вводити вже зараз, не чекаючи на те, що відбудеться зміна позиції у Білому домі. Разом з тим, в Сполучених Штатах Америки, крім Білого дому, є ще Конгрес. І в Конгресі Сполучених Штатів говорять про те, що санкції потрібні, що ці санкції будуть внесені на розгляд Конгресу, якщо ситуація не зміниться, якщо не побачать реальних змін в позиції України. Про це вчора сказав автор законопроекту, відповідно, сенатор від демократів Річард Блюменталь та республіканець Ліндсі Грем. Будемо вважати, будемо очікувати, що Конгрес Сполучених Штатів своє слово скаже. Дивно також виглядає один з коментарів Трампа після цієї розмови. Він сказав, що Володимир Путін приємний джентльмен. Раніше джентльмени не викрадали дітей, не захоплювали чужі території, не вбивали мирне населення і не атакували територію України в ніч одразу після телефонної розмови з приємним співрозмовником Трампом. Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, в Конгресі вчора на пряме питання, чи вважає він Путіна воєнним злочинцем, сказав так: у війні проти України були скоєні злочини, і за це буде відповідальність. Але наша мета зараз – закінчити цю війну. І все. Але, як би там не було, поки розмови про припинення вогню і мир тривають, а війна продовжується, минулого тижня в Люксембурзі на Комітеті міністрів Ради Європи було схвалено створення спеціального трибуналу за злочин агресії проти України. Спеціально для руських джентльменів. Процес пішов. Отже, які висновки? Мир по телефону не працює.
Цей телефонний мир є сурогатом результативних дій, ілюзією, ефект якої швидко минає і залишається відчуття фальші і питання, а що це було? А були і є ті ж проблеми. Путін не хоче миру. Трамп хоче економічної співпраці з Росією. Україна не збирається капітулювати. Європа підтримує і змушена буде далі підтримувати Україну. Отже, питання лише в тому, коли Трамп зрозуміє, що від Путіна не слід очікувати ніякої доброї волі. Не можна вірити, що він хоче миру. Миру він захоче лише тоді, коли тиск стане нестерпним. А це буде тоді, коли Україна матиме достатньо зброї, а санкції насправді стануть пекельними. Путін веде гру, Трамп поки підігрує. Це гра чи це план? Побачимо вже невдовзі.